Всім привіт! Сьогодні ми обговоримо одну, здавалося б, дрібницю, яка може створити для вас несподівану проблему. Уявіть, що ви створюєте посилання, яке має відкриватися в новій вкладці. Для цього ж ви, звичайно, використовуєте атрибут target. Подивимося на два приклади однакових посилань, де різниця лише в значенні цього атрибута. У першому випадку значення без нижнього підкреслення, а у другому з ним. Здавалося б, деталь не суттєва, але давайте подивимося, як це впливає на поведення посилань. У першому випадку посилання відкривається в новій вкладці лише один раз. У другому кожного разу створюється нову вкладку. Отже, такі дрібниці мають значення, тому будьте уважні. Підписуйтесь на наш канал, попереду ще багато цікавого та корисного контенту. До побачення!